Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. А чи знаєте ви, що таке слово? Ні? Тож давайте з вами зараз дізнаємося. Сідаємо всі зручненько і уважно слухаємо і відповідаємо.
Привіт, малята! До нас завітала мудра сова і принесла загадки. Чи зможете ви їх відгадати? На небі я тружуся, і знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Що це, дітки? Це сонечко. Влітку дітям насолода, ця зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо. Діти, а чи зможете ви розказати, що таке сонце? Сонце – це зірка, яка зігріває нашу землю. Сонце – це слово. А що таке олівець? Це приладдя для письма і малювання. Це слово. А що таке морозиво ескімо? Це смачний десерт. А що таке капим? Ви не знаєте? Звісно, бо це не слово, а набір звуків. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо якийсь предмет, дію чи ознаку. І зараз ми пограємо в гру. Скажіть, це слово чи ні? Бджола – це слово? Так. Мки – це слово чи ні? Ні, це просто набір звуків. Яблуко – це слово? Так. Отік – це слово? Ні, це набір звуків. Стрибати – це слово?
Так, це слово.
Молодці, діти! А зараз зробимо пальчикову гімнастику. Почали!
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так.
Малюк, дивись, це пластилін. Це твій майбутній друг. Чому? Бо з ним можна дуже бавитися, гратися. Подивись, ось він такий яскравий, різнокольоровий. А ще він дуже, дуже приємний на дотик. Він м'який. Від твоїх рук він стане теплий, і ти зможеш з ним гратися. Можна ось так відривати шматочки, розкладати їх на дошці або на папері, не розкидати по квартирі. Можна зібрати і зліпити їх знову до купки. Дивись, він тобі повністю піддається. Робиш з ним, що захочеш. І з нього теж можна зробити все, що захочеш. Це головний секрет пластиліну. Зараз скатаємо ось таку паличку. Подивись, між долоньками покатали, паличка вийшла. А якщо зібрати до купки ось так, а потім покатати між долоньок, то вийде кулька. А зараз зберемо все до купки, щоб нічого не загубити, бо він нам ще знадобиться. Подивись, скільки всього гарного і яскравого можна зліпити з пластиліну.